Щороку в Україні учасників волонтерського руху стає дедалі більше. Скажімо, лише один з них – Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» нині налічує 50 тисяч добровольців. За 5 років існування фонду він здобував довіру серед українців. Про її рівень свідчать і суми зібраних коштів. Лише цього року волонтерам вдалося зібрати 3 мільйони 300 тисяч гривень. Щороку визначаються області-лідери. Вже 2 роки поспіль Вінницька область у трійці кращих. В чому секрет успіху вінницьких волонтерів, дізнавались наші журналісти.
1500 волонтерів та майже 300 тисяч гривень. Такі результати цьогорічної акції «Серце до серця» на Вінниччині. І хоча ця сума вивела область на друге місце в Україні, самі ж вінничани запевняють, це ще не межа.
Ми маємо ще більші можливості, адже на території Вінницької області проживає 1 600 000 населення. Я думаю, що планку потрібно було б ставити мільйон, і це якраз буде той результат для Вінницької області.
А от регіональний представник фонду у Вінницькій області Катерина Бартецька не так впевнена щодо мільйону. Проте, каже, вінницькі волонтери вже відчули, як це бути у лідерах, отож позиції здавати не збираються.
Ми усі вже настроєні на плідну роботу, будемо плідно над цим працювати і результат покращимо. Не знаю, як він вийде у нас по Україні в рейтингу, але те, що він буде кращим за попереднім, це <laughs> ми впевнені усі 100%.
Та 5 років тому ці суми важко було уявити. Тоді, у перший рік акції, вінницьким волонтерам вдалося зібрати лише 1958 гривень.
Перш за все, дуже гарна акція сама по собі, і вона вже набула за цих 5 років все ж таки якоїсь популярності. І перших три акції, які проводилися у нас у місті, вони були такими початковими, вони були такими для старту, скажімо так. І вже акція номер 4, номер 5 пройшли у нас просто на ура.
Якщо дійсно, ну, так говорити, перші акції вони були дуже формальні, такі мали підтримку, то минулого року, цього року акції мали не лише формальну підтримку, а й офіційну підтримку міністерств, і вже безпосередньо такий, знаєте, людський фактор навіть чиновників, які виходили в свої вихідні дні, допомагали не як вже чиновники, а як люди, як працівники обласних державних адміністрацій, міністерств, відомств.
Серед таких посадовців і консул Республіки Польща у місті Вінниця. Він зізнався, щороку у себе на батьківщині підтримує польську акцію «Великий оркестр святкової допомоги», яка, власне, і стала основою для українського «Серця до серця». Тепер консул обіцяє, допомагатиме і українським волонтерам.
Я думаю, что это хорошее начало, положенное в Украине. И в этом году я тоже участвовал как физическое лицо в таком сборе средств в городе Коростышев. И мне эта акция понравилась. И тогда я уже подумал, хорошо было бы к Генеральному консульству Польши в Виннице присоединиться. Мы будем стараться принимать во всех направлениях Участие так, чтобы можно было собрать больше и больше средств для помощи детям.
Саме єднання людей, на думку голови правління благодійного фонду Павла Горінова, і є той секрет успіху акцій «Серце до серця» на Вінниччині. Каже, Вінницький регіон не найбільший ні за численністю населення, ні за територією. Та все ж у трійці лідерів, адже тут живуть люди з великими серцями. Наталя Шкаруба, Дмитро Булатовський. Новини УТР.